Він ставить росіян у незручне становище влучними питаннями. Віталій Дрібниця, історик за фахом, ще до Великої війни створив власний ютуб-канал, де спілкувався з громадянами Росії в чат-рулетці. Після двадцять другого року теми розмов набрали ще більш широкого оберту, адже зомбовані ерефівці гнули свою лінію правди. Як розповідає Віталій, спілкується з випадковими співрозмовниками і починає діалог про найболючіші теми – анексію Криму, події на Донбасі, повномасштабну війну та злочини армії ворога. Часто чує абсурд і пропаганду, але завжди спокійно відповідає фактами, логікою та знаннями історії.
Мені то хотілося поговорити про історію. Я дійсно намагався започаткувати якісь такі діалоги про історію, знайти людей, які історією цікавляться, ну, з тої сторони. От. Але е, зрозумів дуже швидко, що е, чат-рулетка – це ситуація заангажована, туди виходять росіяни, яким цікаво е, звинуватити українців у початку війни, звалити всі свої гріхи на українську сторону. І то, що зразу стало кидатися в очі, те, що вони ну, не визнають суб'єктність України і суб'єктність українців. Для них Україна – це якась частина Росії тимчасово від'єднана, а українці, відповідно, якісь зіпсовані росіяни.
Під час чат-рулетки відбувається жива комунікація з росіянами від простих робітників до військових пенсіонерів. Спочатку типові штампи та агресія, але подекуди розгубленість, сумнів, а іноді і тиша.
Це теми Другої світової війни, бо вони не визнають, що Другу світову війну розпочали і Гітлер, і Сталін, і нацистська Німеччина, і Сталінський Радянський Союз. Це постійна тема про Київську Русь, що Руся та руські, а ви окраїна. О, це постійна тема про Бандеру, який є нацистським злочинцем і так далі. Правда, жодного документа вони привести не можуть, але оці такі найпопулярніші теми, які чотири роки крутяться і вже трошки нуднувато від цього.
Іноді історику траплялися і свідомі росіяни, хоч таких дуже мала частка. Вони слухають, погоджуються та навіть...
За чотири роки діяльності в чат-рулетці десь до десяти людей просто починали розмову з того, що вони вибачаються перед Україною, вони розуміють, що Росія країна-агресор, що вона здійснює несправедливу війну, але це буквально на пальцях одної руки можна порахувати за десять років. А решта або розуміють це, но бояться сказати, вони кажуть, да, ми боїмося своєї держави, ми не можемо висловити свою там точку зору. А решта росіян, на жаль, є таким продуктом пропаганди.
Переважно це мешканці Москви, Кубані, Санкт-Петербургу, Новосибірську, Якутії та навіть Північного Кавказу. Трапляються люди з тимчасово окупованих територій, так званих Д Н Р та Л Н Р, але ті переважно підтримують ворога.
І ті, хто трапляється, більшість захищають путінську агресію. Одиниці кажуть, що да, ми розуміємо, що ми в окупації, особливо молодь, яка ще ну, навчалася в українських школах при Україні, то вони розуміють, да, що ми в окупації, нам важко, ми хочемо там виїхати, а ми, ми не можемо, у нас там батьки і так далі. Але е, більшість із окупованих територій вони радіють, тому що вони потрапили в Росію.
По характеру чоловік спокійний і намагається дотримуватися такого образу протягом усього відео, але іноді це буває складно.
Як ви думаєте?
Як ви думаєте, чому Росія напала на Україну?
Я думаю, вона не нападала.
А кто? А,
А хто напав на нас?
Я думаю, вона застосовувала відповідні дії на напад України за тих, за кого вона відповідала.
а на кого?
А на кого напала Україна?
Ви, напевно, з України?
Ну, звичайно, з України.
Я, конечно.
Так на кого напала Україна? Може, поясните мені?
Объясните мне.
На тих, за кого відповідає Росія.
Я не понимаю, за кого.
Я не розумію, за кого ви там відповідаєте. За страусів, за котиків, за кого?
За кого?
За людей, які жили на території України, яких почала притискати Україна.
А, вы за
А ви їх захистили? І у якому ж році це було?
Ну, Д Н Р і Л Н Р.
Нині на основному каналі Віталія майже півмільйона підписників і не тільки з України, а по всьому світу. У добу, коли фейки поширюються зі швидкістю світла, така робота не менш важлива. Білоцерківський історик доводить, навіть через екран можна змінювати свідомість, хай хоч і по краплі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.